Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я вирішив залетіти ось до такий новесенький скібіді, тому що просто подивись, що вони добавили. <laughs> Це якийсь новий титан з якимись новими юнітами. Якщо отако відкрити, ми дивимося, добавили нового епіка, легендарку, міфіка і, відповідно, годліка. Дуже воно все цікаво таке, тому що оцей хілер TV Woman, вона, як ти можеш прочитати, вона, получається, хілить твоїх юнітів. Тобто, якщо їх застанять, то вона кожну секунду буде твоїх юнітів хілити. <laughs> Така собі міні-камера, поняв. І ось до що я ще теж дивлюся, тут, ну, якісь різні в них, типу, свої скіли є, поняв. Цього тут blast, в цього тут теж якийсь blast, але speaker blast, в цього blast beam і subsonic. А ти ж йоханий бабай. <laughs> В цього три титана взагалі є форми. Що то за форми, я не розумію, але написано радіація. Він, типу, заражає радіацію, отрує їх і зжирає 5% від їхнього максимального ХП кожну секунду протягом 20 секунд. Ага, он воно як. Цікаво. А ну, Ладутар кидає нам трейдика, давай подивимося. <laughs> Ось тобі, <laughs> ось тобі. Три вчених і ще хілер TV Woman оця. Обалдеть, дякую, старіна. <laughs> Я не встиг зайти, а в мене уже один оцей новий юніт є. Понімаю. <laughs> Хорош, неплохо. І він ще кидає отаку камеру гелікоптера. Обалдеть, яка спавнить отих, типу, міні-чоловічків, міні-камер. <laughs> Як то називається? Жесть, дякую. І взагалі, в цілому, які у мене плани на цей відосик. Я хочу, як ти вже зрозумів, трошечки підфармити бабулетиків, гемчиків і відкрити хоча б один отакий кейс. Вообще, в ідеалі їх штучки три відкрити, звісно ж, звісно. А, шо? <laughs> Шо? Це серйозно щас? Обалдеть! Валюха Титан з Critical 2, прикинь! Та ну! <laughs> Чекай, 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 units. Ось до вона. 7000 дамаг. Чекай, скільки ж це в неї ДПСа? 35 тисяч ДПСа у валюхи. Ух йо, а в цього скільки? А в гліча так то менше. І в валюхи так то більший радіус. <laughs> Але от що не що, але гліч все-таки дешевше коштує, зрозумієш? Але, блін, так то й валюхи на початку 2200, а не 500 демеджа. Думаю. <laughs> Чесбро відправляє нам також трейд. А ну. О, вогнепала оцього. Дякую, дякую. Обалдеть, це жесть. Так, чекай, тепер я хотів би виставити по-правильному своїх юнітів, бо зараз оце в цьому скібіді є трошечки біда з цим, поняв? Значить, я беру валюху по-любому, мені ж цікаво затестити її. На всякий випадок візьму гліча, візьму. А, чекай, такого я взяв, да? Візьму хіллера. У мене вже 4 слоти зайняті. А, і що ж би ще? Що ж би ще?
Таку Drill Woman, ну не знаю. Вона наче не така толкова. А хоча, я пам'ятаю, що я хотів перевірити, чи оцей Drill Woman б'є, ну, сплешом. От я пам'ятаю, що я хотів тоді це перевірити, але я так і не перевірив, поняв? Тому, блін, візьмем і перевіримо її. Я тоді спочатку буду ставити отакого Scientist камерамен, а тоді вже поставлю Drill Woman, щоб хоча б просто затестити цей моментик, і все. Так, ще нам Ромка Юа кидає щось, а ну. Titan Drillman? Та ну ви що гоніте, ви подуріли всі і смайліка кидає. Ви наче показилися, братва, ви що гоніте? Я не встиг зайти, у мене вже купа юнітів, і drill, і не drill, <laughs> і все, що хочеш. Жесть. Так, ну Drillman, я думаю, ми потім перевіримо. Зараз би я хотів щось таке цікаве тикнути. А що саме от тако подумати? Може, Turbulent Trains? Звучить непогано. У нас на вибір є ще камера Base, Toilet Town і Desert. Ага. Ну, погнали в турбулентність, я давно тут не був. А ну, бем. Хто запригнув, той встиг. Хто не запригнув, той не встиг. Вибачайте. <laughs> Погнали. Так, зразу тоді обираємо Hard і обираємо Fast Mode. Я такий кен, знаєш, що я в собі дуже упевнений. <laughs> Тому я не боюсь нічого. А, вони взагалі за Insane. Ну давай Insane. Insane так Insane, тільки я б тоді Fast Mode не обирав би. Ну ладно. <laughs> Надіюсь, нас не дуже швидко винесуть. Зразу отако вчених ставимо, бем-бем і чекаємо. Я ж надіюсь, кенти хоч щось на підсейв поставлять, ні? Ну, а, він тут таких двох поставив, да? Ну, нормально, нормально. Так піде. А, тут ще й діджейчика поставили на підсейв. Хорошо, тоді взагалі ніяких питань і проблем немає. Я б хотів отако ще вченого поставити перед скіпом. Фух, хорошо, встиг. Ставлю ще й четвертого. Все, залишається їх лише прокачувати. Ну, і будемо ставити оцих юнітів, перевіряти тоді. Диви, вони сюди понатулювали уже, я в шоці. Ну, дефаєм, дефаєм, спокійно дефаєм поки. У нас буде 40 хвиль, обалдеть, до речі. Я в Insane, по-моєму, тільки раз чи два заходив. Ну, і мені там пояснили, що старіна, тобі ще сюди рановатенько. <laughs> Так, поки є бабулетікси, отако вчених прокачуємо, бем-бем. О, перед самим якраз скіпчиком. Також ще прокачаємо двох. І от зараз після оцієї хвилі можна буде уже ставити отаку Titan Drill Woman. Бо мені ж все-таки хочеться розібратися, як саме вона б'є. Вона б'є сплешом чи ні. От я цього не можу зрозуміти. А тут у нас кенти проходять, оказується. <laughs> А що ж ви так? Як ви так пропустили? Диви, ну в нього 2600, блін, да, немало. Треба вже по-любому ставити когось із своїх юнітів. По-любому. Я думаю, що я буду отако Drill Woman десь отут ставити. Отако. Бем. І 450 вона в прокачці, вона зараз не достає. Йо-майо. <laughs> Оце зробив халепу. Мені не хватає всього-навсього якихось 80 баксів. 80 баксів, всього-навсього. Давай, давай, уже є. Трошечки набираються, набираються бабулетікси, давай. Бем, прокачав.
Але що толку? Що толку? Знову проходять! Знову проходять! <laughs> Просто через те, що я неправильно юніта поставив. Йоу! Да, ну на Дімичу, звісно, лапух. Руїна, поняв. А, ось до диви пишуть ДПС 1250 зараз. Угу. Окей. Мені його треба ще разок, да, прокачати за 800, бо він не достане, напевно, до них. Чи вона? Але мені все одно не вистачає. 636 тільки маю на балансі. А ну? А ні, достає. Вона їх. Ні, вона не дамажить сплешом. Вона не дамажить сплешом. Ну, тоді, звісно, такий собі юніт, такий собі. Окей, я поняв. Так, маю 730 баксів, тоді прокачую отако одного вченого і отако бем другого вченого, бо мені все одно не вистачає на прокачку оцієї вонючої смердючої дрілвумен. Більше не буду її ставити. Я, можливо, навіть і прокачувати її не буду. Поставлю просто гліча якогось і буду сидіти балдіти собі. Поняли? <laughs> Ну ладно, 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 прокачаю її вже, так уж і бути. Так уж і бути. Не кину я вас самих. Ну, тако вже в неї тепер і радіус поприємніше буде. І дамажити вона буде раз у 0,8 секунд. 300 ДПС показує. Ну, це, звісно, то, що вона соло таргетна, це. Ай-яй-яй. Неприємно, неприємно. Зато тепер ніхто хоч не проходить, і на тому дякую. Маємо 520 баксів. Отако одного ще вченого прокачаю, на іншого не вистачає. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Наступна її прокачка буде коштувати мені 2,5 тисячі. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, якось не хочеться. <laughs> Якось взагалі не хочеться. Я б, чесно кажучи, отако підфармив би і поставив би валюху Титана. От прям дуже хочеться. Бем, маю 200. Так, давай дивитися, куди я можу його втулити, такого дядька, а? О, тут місця позаймали, йой. Бам. О, отаку, диви. <laughs> Отаку. 4000 коштує, йоу! Йоу! А що ж так багато? <laughs> Що ж так багато? Ну, обалдеть, він красивий, да? Диви, який джетпак модний, там і кулеметів скільки, йо-майо. Так, маю 200. Прокачаю по тисячі отако своїх науковців і все. І все. А ну, а що робить оце сердечко? Бем? І що? Нічого не поняв. <laughs> А що я зробив? І що це сердечко дає? Надо було б розібратися спочатку. Ну, я людина проста. Я спочатку нажму кнопку, а потім уже буду розбиратися. <laughs> Я оце тільки думаю, а чи не занадто криво я його поставив? Бо, блін, щось таке. Диви, секретний агент тут є. Cooldown 2 секунди, damage 2 штуцера. Ага. А, ні, cooldown 1,5, 2,5. Прокачаний, я поняв, хорошо. Маю 2800. Іду тоді знову отако сюди і отако бем-бем прокачую своїх кентів. Ой-ой-ой, і наступною прокачкою я думаю, що буду уже прокачувати оцю валюху Титана за 4. Бо вже, я думаю, пора, пора. Якраз і бабулетики підзбираються, та все буде файно. Так, маю 1700, але мені цього взагалі не хватає. Може, зараз буде скіп і мені дадуть все-таки. Трошечки, трошечки не вистачає. Я можу в цілому почекати і тоді прокачати Годліка, а можу Може, науковців прокачати? Не знаю. Не знаю, не знаю. Ну ладно, давай уже дождуся все-таки. Я ось додивлюся, що тут ще трошечки залишилося. І бам. За 4 прокачали. Тепер що ми маємо зараз? Одна секунда кулдауну, правильно? Да. 2500 демеджа і 26 радіус. Угу. Наступна прокачка коштує 8,5 тисяч, але вона прям приємна. Там і радіус стає 40, і 5,5 тисяч damage, і 0,8 кулдаун. Угу. Цікаво, цікаво. Так, отримав бабки, тому прокачаю одного свого науковця за дві, і все, і не буде в мене бабок. Да. <laughs> Да. Ну він прям, до речі, прикольний. От він дійсно прикольний. Аби він ще був AOE damage, або хоча б splash, блін, це був би такий класний юніт. Але все одно файний, ну. Диви, там сердечко, і тут сердечко, і такий smoking, та ну ти що? Це вообще. Так, маю 1900 і мені не хватає якихось 100 баксів, щоб прокачати вченого просто до скіпа. Ну, ладно. Тут хтось ракетницю поставив. Ярік пандочка. Обалдеть. Хорош. Ну, тут уже зразу якраз тако дамажить оцих самих малих, а потім виходять отакі кентики по 10,5. Йой. <laughs> Йой. Але в цілому у нас тут теж диви, яка велика банда стоїть, да? Я думаю, справимося, справимося, диви. Та, easy. Можна не переживати даже. Так, ну я поки що прокачую своїх вчених в цілому. І я думаю, що зараз я вже буду дозбирувати, напевно, на прокачку оцього титанчику свого. В цілому, я думаю, непогана ідея. Хоча можу і такого ще одного поставити. Отако отут, наприклад. Бам! Диви. Все, хай справляється. <laughs> Хай помагає. Так, маю майже 3000, зараз отако скіпчик. Я прокачую тебе за 4. І мені не вистачає 500 баксів, щоб прокачати одного свого науковця. Блін. Завжди хочеться просто прокачувати їх до скіпа, поняв? Щоб коли був скіп, щоб ти отримав більше. Зразу не ждав там, поки ще хвиля пройде, наступний скіп, оця вся ця лабуда. А тут тим часом оверлорд вийшов і диви, яка штука. Що це таке? Що це було? Не поняв. А ну давай ось отако тут сердечко нажму. А, він їх просто вертає назад, да? Жесть, а я й не знав. Я поняв, прикол. Окей. Так, прокачую ще одного свого вченого на максимум уже тепер. І в цілому непогано. 15-та хвиля, ми справляємося. Маю ще 5000. Тоді можна ще одного свого науковця отако бам, платити і прокачати на максимум. І тепер після оцієї хвилі я прокачую ще двох своїх вчених на максимум, і тоді уже все. Я буду збирати бабки на прокачку усіх своїх оцих титанчиків. Що там ще, може, такого хілера поставлю, я ще не знаю. Бо в цілому в них не виходять такі юніти, які можуть глушити і станити твоїх юнітів, тому Не знаю, не знаю. Так, бем, зарплата. Тепер отако прокачую одного, прокачую другого. Гроші в мене кінчаються. <laughs> Ну і все, і тепер на наступну хвилю я вже буду прокачувати отакого уже цього Валентина Титана. І буде хорошечно. От єдине, що неправильно, що тут отако дуже сильно вкупі наставлено оцих малих юнітів, поняв? Якби от вони стояли отако по цю сторону, було б набагато краще, тому що я міг би поставити свого сюди годліка, отакого валюху. І типу, коли там треба було б, я б нажимав на ньому отаку кнопку, він би їх розвертав. Мало того, що він сам би їх дамажив, то ще й оці малі кенти, вони теж потако тут того стояли і надамажували. Йо, у мене тільки 7700, мені не вистачає трошечки. Ну нічого, ладно, ладно, дождемося, дождемося. А від чого вони там помер? А, тут агенти стоять, накидують. Я поняв. <laughs> Нормально. Ух, йо, цей 20 тисяч вкидує в 0,5. 40 тисяч ДПС у типа. Нормально вообще там, ні? <laughs> Нормально? Поняв, питань нема. О, назбирав бабулетіксів, можна тепер прокачати отако титанчика, і в нього такий вже, ти знаєш, радіус непоганий. Правда, мапа не зовсім для нього. От прям дійсно не зовсім для нього. Бо тут в основному, считай, ну воно тупо все по прямій йде, отако. Ага, поняв, да. Сюди б от гелікоптер дуже б хорошо заходив, дуже хорошо заходив би, напевно. Наступна прокачка коштує 9,5 тисяч. Наче й не так багато, ти знаєш. Тут уже ось до страйдери повиходили, йо-майо. Але з ними усіма справляються, все окей. Зараз тоді капають бабулетики, я виводю цю валюху на максимум, і тоді вже починаю максити оцю. І тільки потім уже буду ставити отут ближче також валюху. Взагалі, отако тут є місце. І в цілому отут аби хватало місця, але там стоїть. А, чекай. Да-да-да, тут хватає місця, все, хорошо. Так, бем, капнули бабки. Опа, все, тепер він максимальний. Бачиш, про що я й казав, що якби він хоча б отут стояв, було б дуже приємніше. Дуже приємніше. В рази причому. Бо він би захвачував отаку оцю всю полосу, а так чуть-чуть не достає, і тут просто, ну, якась частина ренджі його максимальної просто, ну, дарма уходить. А хто їх заморажує, я не можу поняти. Це оці секрет-агенти роблять таке, диви. Хто їх заморажує? Ну, напевно ж, да. Обалдеть, непогано, непогано. Так, бем, маю 11 тисяч. Прокачую оцього годліка зараз на один рівень і нормально, нормально. Поки що проходимо. Так, прийшла зарплата 10,5, бем. А, чекай, а я люто завтикав. То була не максимальна його прокачка. Йо, що ж це я так не додивився? Ну зараз тоді буду вже збирати на прокачку ось до цього титанчика. Бо він якраз саме ближче, тут стоять оці агенти. І вони прям такі, ти знаєш, дядьки конкретні. Блін, там місця мої займають, ти прикинь. Да, понаставляв своїх токсиків смердячих. І все, я більше не можу. А, ні, чекай, десь ось тут можу. От Хай там ніхто не займає місце, тому що воно мені там потрібне. Хоча, ти знаєш, я так подумав, можна отут втулити його, бемо тако. Опа. Прокачати, і якщо що, нажимати просто кнопку в нього, щоб той розвертав їх. Отако. Опа, все, розвернув і ті погнали туди. Я тупо геній гри, я ті кажу. Це ж треба було додуматися, знайти отут місце, і тако, щоб він прям пікселем там цепляв якраз, щоб розвернути і секретні оці агенти, щоб задефали. <laughs> Хто ж так ще може, як не я? А все тому, що Дімич топ, Дімич імба. Маю 10,5. Ох, йо-моє, мутантики погнали. Але в цілому, та що вони зроблять? Що вони зроблять? <laughs> Да? Ну да, все нормально. А то я вже щось розпереживався. <laughs> Давай вже бабло, давай бабло, я прокачаю тебе на максимум, давай. <laughs> Бам, 17 є отако. Хлоп, і оце вже точно максимальний рівень. ДПС 35 тисяч, йо! Це жесть. Дві каренджа, да? Вона реально така здорова, причому. Можна буде оцього тепер прокачувати в цілому. В цілому. Ну, він тут саме ближче якраз. Блін, а що це я затупив кнопку не нажав, коли треба було? Тако розвернем тебе. Давай, йди назад. <laughs> А ще з тобою тут розберуться чи ні? Розберуться, розберуться. Я кнопку нажму і все, і хана дядьку буде, да? Де він там? Його ж не видно, диви. <laughs> Його не видно. О, все, нормально. Так, 8,5 тисяч треба. Дайте грошей, дайте грошей. О, бам. Отаку, нормально, нормально. Ну, в цілому у нас тут реально таких, що прям проблем, то немає. Все типу плюс-мінус окей, все непогано, все хорошо. Ми собі справляємося. У нас тут і титани, і отакі камери, і такі токсики, і що саме імбове, реально оці секретні оці агенти. Ну це прям отут секретні агенти прям хорош, хорош. Маю 9 тисяч. Ще 400 баксів і зможу прокачати ще раз титанчика. Суперсько, ще файно, я б сказав. Ну, в цілому диви. 27 хвиля із 40-ї. Ми справляємося прям дуже і дуже непогано. Мені ще 15,5 тисяч. Я ще раз прокачаю цього кентіка. І все буде круто. Тут знову вже виходять оверлорди по 140 тисяч, їх збривають зразу. <laughs> От я, чесно кажучи, отако зараз дивлюся. Я не розумію просто, а де юніти ось оцього бебри, цього кота в сапожках. Де твої юніти? Ну тут реально я бачу ось до Сашко. А, ось до якийсь є Ярік Пандочка. Гага, Україна топ. Ярік, Ярік, Гага. А, вони тут просто в переміжку, поняв? Я тебе зрозумів, окей. А то я вже хотів наганяти, а де юніти? Щось якось мало, немає. <laughs> Блін, прикинь, чуть-чуть не хватило, щоб от просто скільки, 40? Да, яких 40? Даже менше. <laughs> Не хватило, щоб зразу прокачати, ну ладно. Так, і треба думати, куди б тут тулити ще юніта. Бо тут в цілому місця, блін, позаймали прям, ти знаєш, дуже добре. Отут ось доможу титанчика поставити таку бам, і зразу його за 4 прокачати. Хай стоїть там собі чилить. Так, чекай, десь отут того пікселя ловлю. О, диви. А, you can't place here, не дозволяє. Воно показує, що можна, але не дає. <gasps> Ні, поставив, поставив.
<laughs> Диви, куди запихнув. <laughs> Я не кажу, я такий геній, просто, це жесть. Диви, оверлорд тільки вийшов, зразу впав там. <laughs> Нормально. Ні, секретні оці агенти, це просто якийсь ужас. Я не знаю, ти їх отако натулив друг біля друга кубкою, поняв? Ой-ой-ой-ой. А тут у нас є певні проблеми чи ні? Тако розвернем вас, кенти, розвернем. <laughs> Давайте назад. Ох, йо, в цього багацько. Я тебе розвернув. Ти не проти, да? <laughs> У нього прям багато хп, йо-майо. Ще 286 тисяч. У нас є певні проблеми. Ну він так просто дойде, виходить, да? Ну заморозити його заморозили. Але що толку? Давай я таку кента тут поставлю. Але мені не вистачає на його прокачку, а продавати когось не хочеться. Ну ми зараз так програємо, да? А він застанив, застанив. Гамнюк. А ну. Диви. <laughs> Це жесть, блін, так обідно, так хорошо йшли. Обалдеть. І так просто по-тупому слилися. Ну це жесть. You lose. Угу. Дякую. А то я не бачу. Йоу, друзі! Ну, що я можу сказати? Дофармив я еле як ці 266 гемів, які ви зараз можете бачити. Фух. Ну і в цілому, у мене є ще одна хвилина lucky boost у. У мене є ще 5600 коїнів. Я можу піти відкрити godly кейс. Правильно? Правильно. Що в нас є в міфіку взагалі? А в міфіку нічого такого цікавого навіть. Тому я думаю, да. Давай все-таки відкриваємо godly. Бам, полетіли. І зараз, поки діє Lucky Boost, я повинен встигнути відкрити отой крутецький. Ну і звісно ж, мені упаде toxic гімнюк, який взагалі от мені. Ладно, без коментарів. І ось відкриваємо такий crate за 250 гемчиків. Хух, погнали. Бам. А ну, що ж мені випаде? Я хочу хоча б оцього червоненького. Та ну ти гониш! Мені самий поганий упав Large TV Speakerman. Це жесть. Це тупо жесть, я не знаю. Є ще такого ось то тут Daily 2 Lucky Boost, є такі ось до крейти можна відкрити, з яких випадає, як обично, гімно якесь. Ну. <laughs> Хто ж би міг подумати? Ти знаєш, цей титанчик, блін, виглядає вообще бомбезно. Ти просто подиви на нього. Жесть. Я його дуже сильно собі хочу. <laughs> І дуже цікаво, що це за така особливість має чотири форми, в які може, типу, перетворюватись. А як саме це має відбуватись? <laughs> Є ось до така ще кнопка Morphs. Equip. А, це типу, як я просто буду виглядати. <laughs> Диви на це. Що за діч? Що це за діч? <laughs> Так, мені таке не треба. Верніть мені мій скін. Бам, ось до, все. Ох, ох. Ну і звісно ж, якщо тобі сподобалось це відео, то не забувай прожимати лайкоси, підписуватись на канал та писати якісь коментарі, тому що абсолютно всі коментарі я читаю. І за самий смішний, самий крутий коментар, звісно ж, від мене сердечко ти отримаєш. Ну а я бажаю тобі гарного настрою і всім па-па.